Фух, нарешті ми цю машину знову купили. Фух. Може, возьмемо того знову Влада 31К?
Ну ні. А чого? Що він не опасний дуже. Може знов збігти.
Ну, може, може. Хіба якщо він сам не захоче.
Я маю ті встановити ігри любов ціною. Я маю ті ігри знову любов ціною встановити. Бляха, де вони можуть бути?
Так. Нарешті можна доїхати. Нарешті ми сюди приїхали. Ой, сьогодні файний день <laughs> получився. Сьогодні, надіюсь, я замітно все закрив. Меня поліцейські не увидят.
Ей, ти!
О, клієнт. Ей, ти хто? То ти?
Так, я хочу вернутися в ті ігри.
Які ігри? Ти хто взагалі такий?
В смислі? Що, мене не знаєш?
А, то ти що збігав з усіх ігор?
Так.
Ну, для тебе є особе приглашення.
Особи?
Зараз, подожди, стій тут.
Окей.
Так, зараз ти соснеш.
Що?
Так, на!
Ти
А, на! На! Фух. Тут дивані. Так. Добре, вроді сховав незамітно, так що треба вже йтися закривати. Вроді ніхто не буде, треба йти сховати той молоток. Йо-моє. Так що все, вроді би. Фух. Який ютуб і він ще хоче на ті ігри попасти. Я щось треба подзвонити хряку. Так. Треба подзвонити хряку. Алло, хряк?
Алло.
Знаєш того Влада 31К?
Да.
Він знову захотів на ті ігри піти.
Та Та що?
Бешений. Іван безсмертний.
Та поїди до нас.
Безсмертний капець. Ну, добре, для нього зробимо нову заготовку. У нас там ж було вроді би, да? Ну, так як це все називає? Ігра в що? Коротше, ігри якісь. Якісь ігри.
Ігра кальмара, ти.
О, гра в кальмара, о. Українська гра в кальмара, добре.
То хоче ще на ще одні ігри піти. Добре, для нього особи зробимо.
Що таке?
Він буде особим гостем.
Що таке? Ти є?
А ну, бляха, а ще раз ти. О, спати. Так, ух, щось взагалі якось мало тоді, треба його віднести. Сюди йди. Ой, який ти тяжкий. Треба в кладовку віднести. Так що все, щоб тягнув свою машину. Алло, хряк?
Так.
Хочу тягни свою машину. Він хоче на ігри ще раз.
Ага.
Все. Чекаю тебе в кафешці, там, де ти мене спас. Ну, біля того, що поліцейський їду відбирав. Добре, давай, пока. Так. Ей, ти, Vlad31k, вже проснувся? Як тобі? Ось таке от. Бля, який тут поворот. Так. Повертаємо, повертаємо. Бляха. Ей, ти, Vlad31k, понравилось тобі? Ще один раз грати в цю ігру. Обіцяю тобі, ти з них не вийдеш живим. Так, зараз газ, де цей рычаг на газ.
Та ти що, офігів?
Все, все, 3, 2, 1.
Та ти тварь.
Ще подивимося, хто тут тварі буде вбивати людей. Бляха, за дорогу треба дивитися.
Я знаю, що ти його друг. Я знаю, що...
В смислі, кого друг?
Ну того, Влада 31К. Знаю твою біографію.
Стоп, в смислі? Забери ножик. Що ти так, що таке мелиш? Бляха. Ні, нікуди не піду.
Тепер йдеш на ігри.
Ні.
Ти.
Ух, нікуди я не піду.
Або я тебе заріжу, або ти йдеш.
Бляха. Ти що, офігів? Ладно, ладно, піду.
Давай, йди.
Стояти! У мене є молоточок.
А тебе що, молоток?
Та.
А ти що в мене?
Стоп, пушка, пушка, стоп, кладу, кладу на місце, кладу, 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 стоп. Добре, піду я на ігри. А мені хочеш допомагати, буде на тих іграх.
Угу, буду, конечно. Ні.
Що? Добре, я пішов.
Ну йди. Як?
Фух.
А, що за які ігри? Що? Ой. Маша? Що ти робиш?
Увага! У нас додається ще один гравець.
Який ще один гравець?
О, закриваємо двері, бляха. О, тут є свободна койка зверху.
Ти мені когось напоминаєш.
Ей, ти помниш мене? Це я. Tiger30k.
В смысле ти?
Зараз. Я перевдінусь. Що тут?
В смысле ти?
То я. Вибач за все, що було, хочу вибачитись.
Окей. А що ти мене унижав, похищав?
Ну просто мене заставляв там той хряк. Той дебіл.
Хряк?
І зараз він мене заставив грати в ці ігри. Я теж був таким, як ти. Він мене заставив убивати людей. І заставив тебе похищати до того, поки ти не вмреш.
Ні.
Так що sorry, sorry, sorry. Вибач мене. Ну, давай пройдемо вместе ці ігри або їх зупинимо якось.
Окей. Навіть знаю як.
Увага, игроки! Всі просинаються. Починається перша ігра. Що за ігра? Розумієш, навіть я, який був розробником, я навіть не знаю, які там ігри. Вони ж всі без мене робили, ну, типа ж. Нафіга я там? Добре. Що, заходять армійці? Увага! Вас 15 ігроків. Прошу пройти на ігри. Внимание, игроки. У вас 15 людей. Тобто, у вас є счет 150 мільйонів. За кожного ігрока дається 10 мільйонів.
Що?
І після ігор ви можете проголосувати на ті кнопки. Но зараз на них голосувати не треба. Запрошую до першої ігри.
Сам собі сам. Що, йдемо на ігри?
Що, йдемо на ігри?
Давай.
Окей, пішли. Ох, друзі, це було прикольно.
Ну.
На пару лайків знімаємо другу серію. Вона, тобто, є, і вона вже змонтована. І добре, три лайка або на пофіг. Взагалі без лайків. Завтра просто випускаю другий сезон, першу серію ютубера вбивці. Так що, друзі, отаке от таке вийшло. Хряк предав ютубера вбивцю. Ніколи так не робіть. <laughs> Так що всім пока. Підписуйтесь на наші телеграм-канали. Так. Всім пока.